Шановне студентське товариство, кожен з вас є золотим фондом нашого університету. Сьогодні ви студенти, завтра ви випускники, а післязавтра ви успішні, талановиті, досвідчені люди, які будете займати відповідальні посади у нашій країні. Робіть те, що робите, добре і чесно, тоді будете успішними.
Мотивуйтесь, не розслабляйтесь, не губіть це життя своє студентське на другорядності. Нехай ваші дипломи і ваші курсові роботи будуть трошки довшими, ніж чеки в кав'ярні. Прагніть і досягайте. З Днем студентства вас!
Беріть від свого молодого життя саме найкраще. Ми всі разом з вашими викладачами будемо вчитися у вас підходів безтурботності до життя.
Хочеться побажати всьому студентству нових досягнень та нових перемог.
Вірте в себе, вірте в свої можливості, в свої перспективи. Займайтеся наукою, любіть науку.
Університет роблять найкращим лише студенти, які тут навчаються. Тому любіть це місце, любіть цей університет і докладайте трошечки зусиль, щоб ви були дійсно самими найкращими.
В номінації «Студент року» Державного податкового університету 2023 року нагороджується Швайко Іван Євгенійович.
Ця нагорода, хоч і для мене, але це нагорода для великої команди, яка зі мною працювала, для команди Навчально-наукового інституту права, для моєї сім'ї, для моїх друзів, для моєї великої родини нашого університету. Студенти – це не тільки рушійна сила взагалі університету, а й рушійна сила держави, тому що саме завдяки молоді ми йдемо вперед, і навіть у цей важкий час для нашої країни молодь показує те, що ми не здаємось, ми не зламні, ми показуємо своїми досягненнями, що університет живе, що студенти є, що вони ходять на пари і що ми гуртуємось у такий класний найкращий колектив.
Національний університет, державний податковий, своїх студентських юних літ ми не забудемо ніколи.